А якщо я брав, а потім візьме дружина? Це питання стосується єоселі. І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться, якщо взяли ви, перебуваючи в шлюбі, то відповідно так само і дружина рахується, що вже має квартиру по програмі єоселя, тому що єоселя видається не на одну особу, а видається на родину. І так само, коли, не дай Боже, будете розлучатись, цю квартиру так само має право і претендуватиме так само і дружина. От, але які є ще нюанси і приколи, які ми не знаємо відповіді, і я раджу вам просто напряму звернутися до Укрфінжитла з цим питанням. Питання стосується того, що якщо ви під час шлюбу взяли собі квартиру по програмі єоселя, от, наприклад, взяли ви її на себе, да, я так розумію, ви чоловік і взяли її на себе. А ви розлучаєтесь там через якийсь термін, ну, 5 років, там 3 роки, не байдуже. От, і дружина хоче так само собі взяти квартиру по програмі єоселя. Ви вже не в шлюбі, вона живе окремо, ви живете окремо. От питання, чи може вона подати заявку і взяти чисто на себе квартиру по програмі єоселя, невідомо. Тому це краще питання вам, якщо таке цікавить, написати лист в Укрфінжитло і отримати від них письмове роз'яснення, чи є можливість отримати кредити по програмі єоселя, якщо родина розлучилась і інші члени родини хочуть собі так само мати квартиру по програмі єоселя. Тому напишіть їм листа, і якщо буде потім можливість, якщо все ж таки напишете, заодно і мені повідомити, може в приватні там повідомлення, я буду так само за це знати. Гарного дня!